Дякую, одноголосно. Е, на порядку денному у нас три питання, ну, два, і третє в різному. Хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Одноголосно. Перше питання. Про затвердження порядку обліку та надання житла, призначеного для тимчасового, для тимчасового проживання внутрішньо переміщеним особам та іншим категоріям соціально незахищених верств населення Білоцерківській міській територіальній громаді. Доповідає Кравець Анатолій Васильович, заступник міського голови. Прошу, Анатолій Васильович.
Цим проектом рішення пропонується затвердити об- порядок обліку та надання житла для тимчасово, для внутрішньо переміщених осіб та інших категорій соціально незахищених верств населення в міській громаді. Мова йде про те, що, на жаль, але поки що в нас фонд не сформований для е, такого житла, але має бути порядок, в якому чітко прописано, яким чином це житло надається тимчасово для внутрішньо переміщених осіб, а також для осіб, які потребують тимчасового проживання, скажімо, тих же самих е, людей, які потребують реабілітації, які приїжджають в наші е, лікувальні заклади і так далі. Тому прошу підтримати, затвердити має бути, а там і, можливо, сформується і житловий фонд для даних категорій осіб.
Дякую, Анатолій Васильович. Колеги, є питання? Немає. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. Друге питання про безоплатну передачу дизельного палива з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунальних підприємств Білоцерківської міської ради. Анатолій Васильович, прошу.
Пропонується передати з балансу департаменту дизельне паливо підприємствам «Комунальнику» та «Світанок» для забезпечення електропостачання в разі відключення, які, на жаль, в нас зараз розпочнуться електропостачання, і забезпечення водопостачання. Це паливо, яке було виділено департаменту ще в період активної фази ковіду. Департамент його зекономив в якійсь мірі, зараз є можливість його талони перетворити в реальне паливо і підприємствам передати, щоб вони мали це паливо і не, потім не ходили і не просили його з матеріального резерву. Тому пропозиція підтримати, передати, хай вони мають, і пишуть звіти про використання.
Зрозуміло. Колеги, є питання? Нема питань. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую, одноголосно. І третє питання, яке в нас було в різному, про безоплатну передачу диз... Ні, стоп.
Так, так.
Немає. О, я ж бачу, що я не те читаю. І третє питання про безоплатну передачу з балансу Департаменту житлово-комунального господарства Білоцерківської міської ради на баланс комунального некомерційного підприємства Білоцерківської ради Білоцерківська міська лікарня номер чотири майна.
Анатолій Васильович, прошу вас, яке майно передаємо?
Так, цим проектом рішення пропонується передати з балансу департаменту для, на четверту лікарню генераторну установку Lomar Generation двадцять п'ять кват або двадцять кіловат. Ця установка експлуатувалася періодично, не постійно, а періодично департаментом протягом двох років, коли вони для забезпечення в разі відключення роботи ЦОРу і всього, всього по суті, департаменту. Але в зв'язку з тим, що навантаження там збільшилося, там додали обладнання в Центр оперативного реагування відеонагляду, департамент знову ж таки за вашим рішенням, з вашої доброї волі придбав і всіх депутатів придбав більш потужний, а цей генератор поки що був як запасний, на, як кажуть, на чорний день. Але нехай той чорний день не приходить, стало питання стосовно забезпечення четвертої лікарні, тому подивилися Сергій Михайлович Лобань разом із керівником четвертої лікарні, він підходить їм, тому пропозиція передати, щоб він не простаяв, хай буде в них, як кажуть, вже підключений. І він там із кабелями, з усім, там тільки, як кажуть, його на, на, поставити на...
Зрозуміло. Колеги, є питання? Немає. Хто за те, щоб...
А, і прошу, прошу, да, і сімдесят літрів палива в бачку також передається. Ну, паливо хай вже думають потім, але на, для початку сімдесят літрів в баку там залито. Це важливо, воно теж передається.
Ну, вони, вони ж заробляють, мабуть, кошти. Є у вас? Є кошти власні, ви заробляєте ж? О, ну куплять, значить.
Ну, на підтримку є в нас програма підтримки некомерційних підприємств, четвертої лікарні, зокрема, да.
Дякую, Анатолій Васильович. Дякую. Хто за те, щоб дане питання винести на сесію міської ради, прошу проголосувати. Хто за? Дякую одноголосно. Колеги, дякую, дуже швидко провели. Красавці. Так.